Друже, привіт! Ось і друга частина механіки долара, про яку я обіцяв тобі розповісти минулого відео. Але якщо ти не бачив ще першу частину, рекомендую її переглянути. Посилання я розміщу внизу під відео. Цікавий факт. Після виходу першої частини механіки долара один з глядачів повідомив мені, що, виявляється, економіка не є обов'язковою до вивчення у школах. І тепер викладати її чи ні залишається на розсуд керівництва школи. Мені цікава твоя думка про це. Напиши її в коментарях. Тож ти вже знаєш, що ціна на товар формується через рівновагу попита та пропозиції щодо цього товару. Давай тепер розберемось, звідки в Україні долар береться і куди він дівається. Офіційною валютою для розрахунку в Україні є гривня. І навіть якщо ти десь чуєш, що ціна в доларах, обов'язково є приписка. Ціна в еквіваленті стільки-то доларів в розрахунку на гривні. А от якщо ми говоримо про торговлю в світі, то долар і є одною із тих валют, в яких можна робити міжнародні розрахунки. Тож, якщо ти виробив щось в Україні або придбав його тут за гривні, ти можеш це продати за кордоном за долари. Так працює наш експорт. Ми продаємо свою продукцію в інші країни світу за той же долар, і потім долар повертається до нас в Україну. До війни Україна багато чого експортувала. Це була і металургійна продукція, і сільськогосподарська продукція, і навіть електроенергія. Дуже багато продукції вивозилось морем, певна частина залізницею, і зовсім невелика в порівнянні частина літаками. З початком війни все змінилося в гіршу для нас сторону. Ти знаєш, що наші порти наразі або заблоковані, або не працюють, або працюють на дуже маленький відсоток своєї потужності. Цивільної і вантажної авіації у нас, вважай, що нема, тому що літакам нікуди сідати через розбомблені аеродроми. А залізниця при всьому бажанні не може задовільнити всі ті потреби в транспортуванні. Це один негативний фактор. А тепер давай пройдемося по тим галузям, які давали нам експорт. Металургія. Ти знаєш, що більшість наших металургійних підприємств сконцентровано на Сході. І зараз вони або розбомблені до нуля, як в тому Маріуполі, або щодня піддаються масованим обстрілам і не можуть працювати на всі 100% своєї потужності. Сільське господарство. Давай подивимось на наш південь. Більшість урожаю розграбовано загарбницькими військами. Також на додачу до цього подумай, чи легко сіяти і збирати врожай під обстрілами. І чи може, наприклад, урожай погубити пожежа, що відбулась під час вибуху чергового боєприпасу. Тож тепер бачиш, що мало того, що вивезти важко, та ще й вивозити у нас не так багато, як хотілося. Ще кілька тижнів тому я б тобі з оптимізмом розказав про експорт нашої електроенергії в Європу. Але із новин ти знаєш, що наші електростанції майже щодня піддаються обстрілам. І хоча ДТЕК робить все для того, щоб максимально швидко їх відновити, але вже постає питання про можливий імпорт електроенергії з Європи. Тобто вже не ми їм будемо продавати, а вони нам.
Ще одне джерело надходження долара в Україну – це наші заробітчани. Це люди, які виїхали працювати в Польщу, Чехію, Німеччину, Францію, Іспанію і заробляють там гроші, які потім переводять в долари і присилають своїм родинам, що чекають на них в Україні. З початком війни багато родин виїхало з України в пошуках безпечного місця. Тож тепер той валютний потік, що йшов від заробітчан в Україну, тепер частково йде в інші країни, де оселились їх родини. Окрім того, є ще міжнародні інвестори, що вкладають свої кошти в розвиток наших підприємств. Але ти сам розумієш, наскільки це не актуально в нашому стані. Окрім того, в нашої країни є державні облігації, на яких можна заробити. Тобто, якщо ти їх купуєш, через певний час держава зобов'язується в тебе їх викупити назад із врахуванням відсотків. Якщо облігації продаються в гривні і їх хоче придбати нерезидент України, то для того, щоб їх купити, він має спочатку обміняти свою валюту на гривні. Це добре працювало пару років тому, коли гривня почала зміцнюватись, але зараз з цим важче. Але не все так погано. Інколи долари заходять в нашу країну просто так, у вигляді доларів. Це не пов'язано з експортом і не пов'язано із працею заробітчан. Це міжнародні позики, які нам колись прийдеться повертати, із відсотками, нехай з невеликими. Окрім того, є й безоплатна грошова допомога від інших країн світу. На наше щастя, її не прийдеться потім повертати. Все це не вирівнює ситуацію, але значно її згладжує в кращий для нас бік. Ну і тепер давай розберемось, як у нас формується попит на долар і куди у нас він взагалі дівається. Якщо в Україні чогось нема, але це потрібно, то його купують за кордоном. Для того, щоб купити щось за кордоном, тобі потрібна валюта, в якій можна розрахуватись. Наприклад, це долар. Для того, щоб в тебе десь взявся долар, тобі потрібно його за гривні купити в Україні. Україна багато чого імпортує, а буде іще більше, тому що з власним виробництвом у нас справи краще не стають. Ну окей, наприклад, без ультрасучасних ноутбуків, айфонів, пральних машинок ми якось зможемо перебитися. Але є те, без чого нам буде дуже важко. Наприклад, це паливно-мастильні матеріали. Під час війни в нас постраждали нафтопереробні підприємства, тож ми відчуваємо нестачу цього виду продукції. І також нам стало потрібно більше палива на потреби армії. Комплектуючі для ремонту енергетичних підприємств теж закінчуються, і їх теж потрібно буде десь купляти. Тож, як ти бачиш, з імпортом у нас легше не стає. Також, якщо людина їде за кордон, їй потрібно чимось там розраховуватись. Зазвичай гривню там не будуть приймати. Потрібна валюта, в якій будуть міжнародні розрахунки. Тож людина купляє, наприклад, долар в Україні для того, щоб розрахуватись десь за кордоном.
Раніше в цьому випадку мова йшла би про людей, що їдуть за кордон відпочивати. Але зараз ти знаєш, що багато людей виїхало за кордон, просто рятуючи своє життя від обстрілів. На щастя для них, вони можуть розраховуватися, наприклад, в магазинах своїми українськими гривневими картками. Розрахунок з гривневої карти за кордоном в місцевій валюті відбувається через місцевий банк. І ці гроші списуються з рахунку українського банка на користь місцевого банка через конвертацію, в тому числі через долар. Окрім цього, є ще й валютний туризм. Запам'ятай ці два слова, про них я детальніше розкажу в наступній частині. І, звичайно, ті, хто любили крутити Binance. Про них я розкажу теж. Ну і третє, куди дівається долар, це наші подушки, наші матраци. Тобто це наші заощадження. Більшість із нас вже навчилася тримати свої заощадження не в гривні, а в більш стабільній валюті. Тому що вони вже звикли, що гривня з часом може втратити свою вартість. І, на жаль, вона її втрачає. Тож під час будь-якої кризи люди перш за все біжать купувати долар, чим і провокують власників обмінних пунктів на ще більше підняття ціни на нього. Тож тепер ти знаєш, які фактори впливають на попит і пропозицію щодо долара на валютному ринку. І аналізуючи новини, ти можеш спрогнозувати, в яку сторону схиляться терези. Але це ще не все. Є ще один чинник, який своїми діями може безпосередньо впливати на валютний ринок. І це Національний банк України. Про нього я розкажу в наступній частині. Тож підпишись, щоб не пропустити її.